Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Сьогодні е, хочу зняти для вас таке, вибачте, чудове відео, е, поділитися своїми такими закупочками пряжі і планами на цю пряжу, е, які хочу е, ну, втілити ці плани до кінця осені. Тож, давайте будемо розпочинати. Зараз я вам трішечки подвину, приберу. Так, з чого ми почнемо? Давайте розпочнемо з цього артикула. Ой, роз... так. Естеле, Double Net. Так, це пряжа. Розпалася, на жаль, моя пасма. В відео «Стоп недов'язи» я вам розповідала про те, що на жилет для мого чоловіка не вистачає пряжі. В коментарях мені всі порекомендували докупити краще, ніж ну, прополосати, не знаю, ніж додати інший колір. І так, пряжу я купила, але саме тої пряжі, з якої я в'язала свій жилет, її не було. Була трішки інша, там у мене було в ста грамах двісті метрів, тут у мене в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Сподіваюсь, що сильно, ну, якось, як сказати, що не дуже буде відрізнятися. Так, це моя покупочка номер один. І мій план. Залишаємо так. Наступні я накупила отакі, так, давайте трішечки під, подвинемо. Так, і ще докупила отакі пасма. Це, Е, такий же ж самий артикул, е, е, такий, як був для жилета. Що я буду в'язати? Тут шість різних пасм. Кольора. Бордовий, от чудово передається. Він такий навіть бордовий мікс, якщо видно, да? Це такий гірчичка. Кольори сьогодні, до речі, дуже-дуже добре передаються. Гірчичка, такий він світло-сірий. Так, сірий, потім, ну, якийсь бежевий, мабуть, да. Беж. Потім, якщо цей був сірий меланжевий, то цей сірий, такий мишиний колір. І е, фіолет, але він мікс. У вас він, ну, мікс видно, але не видно, що це фіолет. Так, давайте нагадаю, що це за пряжа. Е, Estelle Worsted. В ста грамах двісті метрів, п'ятдесят акрил, сорок шерсті, десять нейлон. Ця ниточка дуже така м'якенька, приємна. І що це буде? Це будуть мої шість шапочок різних на продаж. У мене є ще одна така моя маленька новина. Пробую відкрити свій магазин на Etsy. Хочу заповнити його шкарпеточками, шапочками і бактусами. Тож, отакі будуть мої шапочки. Це мої плани на осінь. Буду старатись якось такі, щоб були <clears throat> шапочки простенькі, але такі з ізюминкою, скажімо так. Отак. Так, це моя наступна покупочка. Далі купила ще такий чудовий моточок пряжі для носочків. Так, Суперба Вінтаж. Це, до речі, пряжа від Rico Design. Хм. На сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять Virginia Wool, супер, да, Superwash, Superwool, да, Superwash. І двадцять п'ять поліамід. Видно?
Да. Рекомендують спиці гачок два три. Е, так, можна прати при сорока градусів в пральній машині. І в рекомендаціях цього моточка пряжі має вистачити на шкарпетки сорок шостого розміру. Вона така, ну, меланжева, я навіть не знаю, тут немає ніде, як мають виглядати ці секції, тому щось таке. Але хочу вам сказати, порівняно з Alize, от візьмемо останні, ну, пряжу з, з останніх моїх шкарпеток, що я в'язала, це була Alize, вона така жорстка, мабуть, навіть колюча. Тож, отакі ще взяла моточок пряжі. Так. Це також буде на продаж. Наступне. Наступні отакі є пухляшики. Так. Пряжа Happiness Wool Addicts. Е, так. Що в нас тут по пряжі? По пряжі ми маємо п'ятдесят грам, сто тридцять п'ять метрів, виробник це Італія. І е, шістдесят п'ять відсотків котон і тридцять п'ять відсотків нейлон. Я так розумію, що це нейлоновий шнурочок. Така пряжа. От. Видно? Да. Е, нейлоновий шнурочок, наповнений хлопком. Ну, навіть ворсинки такі видно. У мене є таких два пухляшика. І це буде, ем, як сказати, шляпа, не шляпа. Ну, мабуть, шляпа калуша в, в осінньому варіанті. Так, щоб можна було зараз ходити. Це, до речі, два кольори в мене таких є, чорний і білий. Запрос від Аліси. Вона мріяла ще про цю шляпу з минулого, даже ні, не з минулого, з зими цього року вона побачила в дівчинки і дуже-дуже собі хотіла її. Тож вирішили, що зв'яжемо їй дві такі шляпи. Для мене це буде щось новеньке, так як до цього я взагалі нічого не в'язала. <laughs> Схожого шляпи нічого. Так, відкладаємо це сюди, ці пухляшики. І ще у мене є отака чудова пряжа. Вона така секційна, видно? Перехід з білого Хоча тут навіть ниточка є, воно і фіол... Ні, мабуть, з фіолетового в біле, видно там? Фіолетове, біле, фіолетове. Так. Пряжа від германського виробника Гала. Гала п'ятдесят чомусь. вісімдесят вуле шерсть, мабуть. Так. А де в нас тут є, щоб подивитися, чи справді це буде... Ага, вуле це не шерсть. двадцять поліамід. А вуле це у нас, зараз хвилиночку, я подивлюся, що таке воле. Воле. Угу. Хоча, мені здається, це також шерсть. Так. Так, це також шерсть. п'ятдесят, ой, вибачте, вісімдесят шерсті, двадцять поліамід на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. Рекомендують спиці від шести до восьми. Але я буду в'язати, мабуть, ну, на п'ятерочки, шістерки. Якщо чесно, навіть і не хочу так. Така пряжа. Я взяла таких собі п'ять моточків, тож це двісті п'ятдесят грам. Сподіваюсь, що мені вистачить на бактус. По бактусу, якому буду, ну, який буду в'язати, буду знімати майстер-клас для вас. Так. І що саме ем, більше мене вчора обрадувало в магазині, коли я зайшла, скажімо так, взагалі не звертала увагу, я зайшла за своїм зеленим кольором для жилета. І Аліса, коли ходила у мене по магазину, щось приходить, приносить мені моточки ці білі, говорить, мама, хочу шапку. Я говорю, Аліса, яка ціна моточка? Вона говорить, так там же ж розпродаж. І щоб ви понімали, попала я на розпродаж. Ці моточки по п'ять доларів, початкова ціна у них була дванадцять, вчора спеціально дивилася, Угу. Да. Тут стільки етикеток, я так розумію, що їх, цю пряжу, мабуть, знімають з виробництва, а може просто за те, що це не зимовий вісімнадцять, да. Перша ціна, видно, да, у вас була вісімнадцять доларів за моточок. Зараз по п'ять. Дуже, я хочу сказати, розпродаж мені подобається. Ці по п'ять, ці по п'ять, а були по... Тоже тут різні цінники, чи ні? Ага, були по десять п'ятдесят. Так. Тож, так, я добренько зекономила. І потім, коли я взяла цей моточок, я подивилася, ціна за моточок з пряжею була, видно там, вісімнадцять, вісімнадцять п'ятдесят. Така, ну, думаю, добре, до цього там дивилася їхню шкарпеткову пряжу, щось, ну, така ціна на шкарпеткову пряжу в Канаді, ну, десь від двадцяти доларів починається. І як я була дуже приємно здивована, коли на касі виявилося, що ця пряжа коштує тринадцять доларів. Мені зробили п'ять п'ятдесят скидки на неї. Тож, думаю, що не дарма я вчора зайшла в магазин за цими чудовими покупочками. Тож, так, це такі мої плани на осінь. Точніше сказати, на два місяці осінь. Але, що я хочу сказати? Крім оцього всього, це все, вся пряжа, крім оцих білого і чорного, буде в'язання на, ну, на продаж, магазин. Начинаю з третього числа приймати участь у проєкті «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять». Там у мене також буде п'ять аксесуарів. Як я все це встигну, я навіть не уявляю, але буду дуже якось старатися. Тим паче, що у мене з, в листопаді починається ще й особистий проєкт. Тому, не знаю. Добре, що я зараз вдома і можу хоч трішечки приділити увагу цій красі. Тож, Пишіть, як вам мої покупочки, як вам пряжа. Е, знаю, що скажуть, що не дуже натуральний склад пряжі, але, дівчатка, хочу сказати, для Канади це дуже даже натуральний, так як тут в основному один акрил. Тому отакі мої чудові покупочки. Ну що, на цьому я буду закінчувати це маленьке відео. Сподіваюсь, вам моя пряжа така чудова, чудова, все таке гарненьке, сподобається. Ви будете з нетерпінням чекати е, мого втілення всього, що я хочу зв'язати. І побажайте мені успіху, мабуть. <laughs> Так що, ну що, всім пока-пока. До побачення, мої любі друзі. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити отакі вподобаєчки. І всім пока-пока!